Мені подобається те, що тут всі по своїм компашкам, всі окремо, тут взагалі нема сімейності, я не відчуваю, що я можу тут знайти друзів. Я можу багато що розповісти про молодіжну команду. Я їжджу в табори, я їжджу в Карпати, в Швецію, там ще кудись в християнські табори. А якщо Бога не існує, от на що я це все роблю? Я вважаю, що це робота не за гроші, а це те, що я дуже люблю. Ну, мені там платять гроші, але просто це я дуже люблю насправді. Можливо, я дуже важко пояснила, якщо вам треба більше інформації, то можете підійти, і Саша вам пояснить краще.
Преоподкаст. Друзі, ми щиро раді вітати всіх, хто слухає ПреоПодкаст про служіння церкви Преображення і про лідерів, які очолюють ці служіння. Сьогодні ми хочемо поговорити про молодіжне служіння у нашій церкві. І ми будемо говорити не з лідером молоді, а з його дружиною. Оскільки Саша Рибак, який є молодіжним лідером, вже розказував нам тут про музичне служіння, ми вирішили запросити його дружину Аню, бо вона не просто вже дуже давно безпосередньо приймає участь у служінні молоді, а й поділяє лідерство разом із Сашею. Привіт, Аня, дуже раді з тобою поспілкуватися. І давай спочатку ми поговоримо про особисте. Чи пам'ятаєш ти той момент, коли усвідомила, що хочеш пов'язати своє життя з Богом і з церквою?
Всім привіт. Я дуже переживаю про те, що я буду говорити, але я думаю, що все буде добре. <laughs> Моє життя насправді пов'язано з Богом і з церквою з самого початку, може, я тому що народилась в християнській сім'ї, в сім'ї пастора, і, в принципі, тому моє життя протікало, в принципі, повністю в церкві і в оточенні християн. Напевно, коли я вирішила сама, що я хочу йти, йти за Богом, йти з ним, це було... Мені було шістнадцять років, це було... Я покаялась в церкві Преображення, і я чомусь думала все одно, що мені дуже важливо вийти на сцену і всім показати, що я покаялась. Хоча, ну, напевно, ось якесь усвідомлення було набагато раніше. Але я вирішила, що потрібно саме так. І тому я вийшла на сцену і потім прийняла хрещення також в церкві Преображення в дві тисячі сімнадцятому році.
А чи було в тебе колись бажання залишити церкву?
Не було. Е, мені здається, що мої батьки дуже класне враження склали в мене в голові про християнство. І через це, звісно, були думки в школі, напевно, колись я думала, от, а якщо Бога не існує, от на що я це все роблю? Але ніколи не було такого, що я там хотіла йти, тому що у мене, насправді, моє оточення все формувалось в церкві, тобто мої друзі, мені хотілося туди їздити там, на якісь молодіжки, на підліткові, я грала в музичних гуртах, і коли я приходила в школу, мені там було нецікаво, я хотіла, щоб швидше школа закінчилась, і я вже поїхала по своїм справам. І всі люди, і в школі, там мої однокласники, вони казали, Вау, куди це ти їздиш туди? А, а чому ти там? А чому ти там? А що це таке? І мені це в дитинстві було навіть, ну, я гордилась тим, що от в мене, я йду туди, я їжджу в табори, я їжджу в Карпати, в Швецію, там ще кудись в християнські табори. Е, ну, і насправді моє оточення формувалося, тому в мене не було такого, що я хочу піти.
А в якому віці ти потрапила в преображення?
Е, насправді ми приїхали в Київ в дві тисячі другому році і ходили якийсь час в інші церкви. Потім мій брат почав грати тут в музичному гурті. Ми ходили в іншу церкву, він тут був. І потім ми до нього приєдналися в дві тисячі одинадцятому році. Ось тому я почала ходити сюди, але довгий дуже час я все одно не ходила в преображення на постійній основі. Я була в команді підліткового служіння в іншій церкві, і я там багато часу проводила. Тобто, по факту, почала я ходити в преображення і служити повноцінно, ну, тут знаходитися як людина вже в дві тисячі сімнадцятому році, після того, як прийняла хрещення.
А що тобі подобається в нашій церкві?
Зараз преображення зовсім інше, ніж до війни. Це взагалі інша церква, мені здається. Але мені подобається те, що... От якраз мені подобається те, що вона може змінюватись. Мені подобається те, що вона може підлаштовуватись під час, в якому ми живемо. І мені здається, що зараз я можу назвати преображення сімейною церквою, хоча коли я приходила в преображення, я головним аргументом, чому я не хотіла сюди ходити, було якраз те, що я говорила, тут всі по своїм компашкам, всі окремо, тут взагалі нема сімейності, я не відчуваю, що я можу тут знайти друзів. Ось, а зараз я це відчуваю, що тут всіх приймають, всі готові любити, але є своя дисципліна і є принципи. Ось.
Ань, а розкажи, як ви познайомилися з Сашею?
Ми знайомі з дитинства. Е, мені здається, ми познайомилися, коли мені було років вісім. Ось е, мій старший брат і його старший брат, вони були кращими друзями. І вони, ми якби так сім'ями дружили, ми приїжджали до них в церкву, у них була маленька церква в селі Рудні. Е, ми приїжджали до них і там познайомились. Ось потім ми перестали спілкуватися всі на якийсь час і взагалі не пересікались. А потім він прийшов в церкву Преображення, де я вже була, і його запросив Вася Карпяк в команду молодіжного служіння, і мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році, напевно, так.
А вже в преображенні він тобі одразу сподобався?
<laughs> Ні. Ну, насправді тоді були обставини, в яких я навіть не думала про те, що в нас може щось бути між собою. Ось, але ми прийшли, і моя сестра і деякі люди, які були в команді, сказали, я, коли вони зайшли вдвох в, на лідерську першу, ну, окремо зайшли, просто були вдвох, то вони сказали, я зразу знала, що між вами щось буде. Хоча тоді точно не могло нічого бути. У мене не було взагалі ніяких думок, але ми почали дуже класно спілкуватись зразу. Ми почали разом вести молодіжки, переписуватись через це, почали разом співати, і були такі молодіжки, що ми з ним проводили молодіжку, потім вдвох вели прославлення, він грав і співав, і він ще проповідував. Тобто ми просто заповнювали весь ефір. Ну, не було просто кому це робити. Зараз, слава Богу, все по-іншому. <laughs> Вже зовсім. Але У нас просто якийсь стався зразу якийсь конект, і нам було дуже класно разом спілкуватися. Ось, але на початку нічого не було.
Насправді я теж, я коли просто вас побачила вдвох, це була така думка, що ви з однакових сімей, і була б от дуже класна сім'я. Але я не з тих, хто буде там казати, да, да, сватати, тому ну, <laughs> я якби залишила вам.
<laughs> Сватати. <laughs> Рішення, дякую.
А як у вас почалися стосунки? Ти йому сказала, що він тобі подобається, чи він тобі відкрився? Як все починалося? Розкажи, будь ласка.
Ми дуже довго спілкувались, просто як друзі. Ми там з командою їздили в якісь поїздки, там на відпочинок або ще кудись, і ми постійно з ним вдвох ходили, ми просто спілкувались, і всім було, напевно, це трошки дивно. Я пам'ятаю, що ми одного разу їхали в Карпати, і це дорога десять годин туди і десять назад. І ми їхали з Васею, з Танею в машині і з Натаном, і ми вдвох. І ми всю дорогу десять годин ми говорили між собою, і Вася, коли ми вже назад їхали, він говорить: вам реально ще не надоїло говорити? Ми просто розмовляли десять годин туди, десять назад. Просто я зараз я не знаю про що. Ось, і ми отак постійно спілкувались, і були різні, різні якісь обставини, якісь розмови. Я потім зрозуміла, що він мені подобається, була впевнена, що я йому не подобаюсь. Але я така людина, що я ніколи в житті нікому не скажу, хто мені подобається. Я ніколи не буду розповідати про свої якісь почуття, навіть там в сім'ї ніколи не скажу, що от мені хтось подобається. І я ніколи йому це не показувала. Він зараз досі говорить, що я його відшивала, що я його завжди дуже принижувала, що я, ну, я жартувала над ним, просто щоб так попустити чуть, щоб не, не здалося, що, не дай Бог, не здалося, що він мені подобається. А потім він зрозумів, якось ми теж поїхали в Одесу, здається, з командою, і він там зрозумів, що я йому подобаюсь. І прийшов, мені це сказав. Ну, вірніше, він мені прийшов. Така важка історія, я не знаю, як її розказати. Він дізнався від одної дівчини, що я йому, що він мені подобається. І він прийшов і мені це сказав. І я сказала, ну, чувства приходять, чувства уходять. <laughs> І все. І він каже, що я потім місяць не знав, що мені робити, якщо, якщо в тебе вже все, що мені тоді говорити, чи не говорити. Але потім все склалось, ось. І ми почали зустрічатись. Ну, просто що я знала про нього все набагато раніше, ніж почали ми зустрічатись. Ми, ми розмовляли про все, і ми були друзями. Ми, ну, я вірю, що ми дійсно були друзями. І ми могли... Я знала про його мінуси, я знала до того, як почали ми зустрічатись, його якісь важкі сторони. Через це, там, коли ми почали зустрічатись, була пропозиція, це вже якісь такі речі, просто треба було по факту. В квітні він зробив пропозицію, і в серпні було весілля, тобто менше року пройшло.
Преоподкаст.
Тобі двадцять три роки. У тебе вже вийшла заміж, народила дитину і, ну, так вляпалась в пасторство. <laughs> Як ти взагалі з цим живеш, справляєшся і що ти про це думаєш?
Я ніколи не прагнула вийти заміж, і в мене не було там бажання якоїсь цілі, що я маю вийти заміж. І нам ніколи це, ну, суспільство це нав'язувало, це всім нав'язує. А в сім'ї якось нам ніколи не говорили, що ти маєш вийти заміж там стільки, стільки. Через це я просто розуміла, що ну, вийшло, ну, Саша з'явився в моєму житті, і, значить, ну, я до цього ні з ким не зустрічалась, наприклад, це перший хлопець, з яким зустрічалась, і розуміла, що це якось логічно підводить. Тобто, я вірю, що це Бог, Бог так проводить, і все. Ну, я розумію, що те, що зараз у нас дитина і е, там церква, це просто наше життя стало. І ми живемо тут, ми займаємося в церкві всім і, ну, намагаємося якось цим всім виживати, але я розумію, що для мене це легше, те, що ми зараз от, задіяні в церкві, те, що у нас є дитина, це таке життя, напевно, яке я, я б хотіла завжди.
Які у тебе є хобі або чим ти любиш займатися у вільний час, якщо він є?
Я в вільний час, <laughs> до вільного часу немає просто. Я в вільний час люблю спати. Насправді, я насправді дуже люблю свою роботу. Я працюю відеомонтажером, і в мене я працюю на ті ві ар, це транслює радіо. Ось, е, я там монтую відео, і також я там ведуча. Я вважаю, що це робота не за гроші, а це те, що я дуже люблю. Ну, мені там платять гроші, але просто це я дуже люблю насправді. І це те, куди я хочу вкладати свій час. Е, ось, це не, не можна назвати хобі, напевно, але це просто те, що я люблю. Моє хобі, я люблю дивитись футбол. Люблю з Сашою просто їздити на машині. Ось, з Марком теж. Через це я просто люблю роботу, і це для мене таке хобі.
Я бачу, що ти була, в принципі, в молодіжному служінні ще задовго до війни, і дуже класно поговорити з тобою як з дружиною лідера молодіжного служіння. Як ти все ж таки опинилася от в молодіжному служінні і стала так плідно і дуже залучено служити в ньому?
У дві тисячі вісімнадцятому році я пішла з команди підліткового служіння в іншій церкві, тому що я розуміла, що мені треба більш, більше бути задіяною в преображенні, тому що я пішла на церкву, ну і багато було е, різних причин. І я прийшла, і я довгий час не була ніде. Я просто ходила в церкву, не була залучена ні в якій команді, але я молилась про те, щоб бути залученою десь, тому що я розуміла, просто сформовано так, що це неправильно, <laughs> ну, знаєш, бути ніде якось з дитинства. Е, і я молилась про це, я розуміла, що якщо буде десь потреба. І якось після служіння я стояла біля сцени, і підійшов до мене Вася, і щось просто ми розмовляли, бо ми дуже давно знайомі, теж з мого дитинства, не з його, з мого. Він говорить: Ань, я молюсь про нових людей в команду нашу молодіжну. І я, я знаю, що, може, тобі не треба зараз це, але от молюсь і завжди ти перед очима мене.
І я говорю, Вась, а я молюсь і не знаю, куди йти. <laughs> Думаю, може, це може, має бути молодіжне служіння. І молодіжна команда. І він говорить, да, да. І все. І, і так я прийшла. І в той час прийшов Саша також, от ми е, осінню разом прийшли на, на сезон. І ще деякі люди, які досі, до речі, в команді. Сережа і Аліна Земцева, здається, також з нами тоді прийшли. І ми поч- ми почали бути в команді з Васею. От я ж розповідала, що ми з Сашою просто багато що робили, багато що набирали, не вміли делегувати. <laughs> Ось. Е- і були...
Але у вас класно виходило. Певний період ми теж з Сергієм були, і ну, дуже, дуже все класно. Молодіжки були дуже класні. Я дивилася на вас і думаю, що ви ще не разом? <laughs>
<laughs> Справдилось, все справдилось. А потім так розвивалась далі команда, потім просто Саша став лідером молодіжного служіння. І змінились люди, але я просто можу сказати, що це наше реальне життя. Ми просто в цьому постійно варимось.
Тобто з вісімнадцятого року ти от з тих пір працюєш.
Угу.
Угу.
До цього часу. До цього року, бо цьому році, насправді, хочу сказати, я можу багато що розповісти про молодіжну команду, тому що я все одно намагаюся бути на лідерськ, на лідерських скрізь бути, їздити, але через те, що я була велику частину вагітна, потім була з дитиною, але я намагаюся бути дотична, але я менше була в цьому році, ніж до цього.
Ну, ну це логічно, це логічно. Було б <laughs> дивно, якби ти <laughs> більше була з молоді, ніж Марком.
<laughs>
Ось, але все одно, ну, ви ж переживаєте це тепер уже і Марко в молодіжній команді.
Да, його всі дуже люблять. Дякую вам, що ви любите його.
Прео подкаст. Чи змінилося служіння молоді з повномасштабним вторгненням?
Дуже сильно. Я вважаю, що змінилась церква взагалі. І молодіжне служіння насправді почало жити, мені здається, після, після вже повномасштабного вторгнення. Тому що коли почалась війна, ми поїхали, повномасштабне вторгнення, війна раніше почалась, ми поїхали з Києва, і ми їдемо в машині, і Саша каже, мені прислали відео, де наша молодь сидить в підвалі, а я уїжджаю. А як я можу так зробити? І він, я плакала, бо я, моя сім'я залишилась тут, а він плакав, тож він залишив молодь. І я тоді роз, зрозуміла, наскільки він їх любить і наскільки ми точно повернемось назад. <laughs> Ось, і він почав, коли ми були в від'їзді, ми почали по Зуму робити домашні групи, проводити молодіжні служіння по Зуму, в Інстаграмі прямі трансляції проводити. І потім, коли ми повернулись, воно почало жити зовсім іншим життям. Тому що додались інші люди, стала більша команда, і дуже змінилось. Насправді, ось зараз люди, які є в команді, там Денис Христич, Кирил Мерешко, ще хтось, напевно, це люди, які приїхали під час війни до нас з Харкова. І, і це насправді змінило. Я думаю, що нашу церкву і молодь змінили якраз ті люди, які до нас приїхали. Був момент, коли у нас була молодіжна конференція, і на сцені тоді ось грали І, і говорили люди, які приїхали, і для мене це був... Я дивилась тоді і думала, Боже, наскільки сильно все змінилось, і наскільки ці люди, які приїхали буквально рік тому, стали вже нашою сім'єю, просто стали нашими. І тому дійсно от наша молодь в плані відкритості, в плані якоїсь відданості, в плані сімейності стала набагато ближче під час війни. І я відчуваю це по відношенню до нас отак.
Недільна молодіжка – це не єдиний вид служіння молоді. Які ще молодіжні заходи або зустрічі є у нашій церкві?
Да, це не єдине. Напевно, це найменше, найменше, що ми робимо. Ну, по факту, це масштабно, ми до цього багато готуємось, але це, напевно, найменше впливу на нашу молодь. Отак. Тому що, крім цього, є, в нас є домашні, домашні групи, вони дуже сильно впливають. І мені здається, що там формується насправді наша молодь, це на домашніх групах. Саша дуже сильно вкладає в Д-групи. Д-група – це група з, з трьох-чотирьох людей, які підзвітні один одному. І це насправді дуже круто. Тому що я бачу це по Саші. Я вела одну Д-групу, але зараз вже все. Ми з дівчатами теж дуже класно спілкувались, але для мене приклад, це, от як Саша проводить групи, для мене це шок, тому що він дійсно бере туди людей, там найбли... в найближче коло якесь, з якими він взагалі не спілкується частіше всього, з якими якось важко, напевно, побудувати комунікацію, і він стає з ними друзями тут. Він ближче починає спілкуватися, він говорить, я дійсно їх всіх так люблю вже, тих, хто в мене. І от багато хлопців і дівчат зараз ведуть до групи, і це також дуже формує молодь, тому що ви стаєте там один одному ближче і рідніше, тому що ви говорите про всі свої виклики, про випробування, про залежності, про свої гріхи, про те, що ви зараз переживаєте, там якісь проблеми. Ви разом читаєте Біблію кожного, кожного дня, ви підзвітні в тому, що ви читаєте, там скидаєте те, що ви читаєте кожного дня. І це дуже зближує. І насправді, коли вся молодь переплетена в цих де-групках, то вони набагато стають відкритіше на молодіжках, відкритіше під час того, коли вони співають. Вони можуть вийти, щось сказати, або коли до них підійдуть з мікрофоном, вони можуть розповісти все. І воно розбиває багато групок, які зараз там говорять, що всі по групкам. Насправді, я не думаю, що це так.
Дивись, ти кажеш три-чотири людини, а хіба воно не формує навпаки такі собі міні-компашки? Це взагалі на постійній основі, чи вони потім якось міняються?
Вони міняються на рік. Рік, потім вони змінюються, змінюються. Така взагалі функція де-групи, що чотири людини, які є, вони після того, як пройшли де-групку рік, вони ще мають відкрити чотири де-групки.
Вау!
Тобто кожен має відкрити де-групу. І це в цьому фішка, що вони якби роз, розростаються. Це не завжди працює так ідеально, але це дуже зближує. І я бачу, як вони формуються, ну, дуже класно, тому що оце читання Біблії разом, воно насправді дуже фундаментально будує тебе як християнина. І потім це дуже впливає на молодь і на духовний рівень загальний, знаєш, середньостатистичне всієї молоді, воно дуже росте через ті групи.
Угу. А є ті, хто не хочуть приєднуватися до Д-груп?
Да, думаю, є. Тому що це, ну, я, я не, зна, не знаю, ми...
Ну, це, це не обов'язково, це...
Це не обов'язково. Це ті, хто, це ті, хто разом хочуть зібратися, вони збираються, або там тебе запрошують.
Угу.
Насправді, я розумію, що багато хто може не хотіти, тому що вони просто не готові відкритись цим людям повністю, знаєш, тому що там дійсно потрібно бути підзвітною у всьому.
Угу. Угу.
Тебе можуть запитати про будь-яку сферу твого життя, знаєш. І багато хто не готові це зробити. І це, ну, нормально, на це треба час якийсь. Ось через це, да, є люди, які не в групах. У нас ще є мітап, в нас так називається наш чат, де вся молодь насправді є, яка відвідує домашні групи. Це наші зустрічі саме внутріковою нашою молоддю. Вона відбувається часто раз на місяць. Це може бути якийсь семінар, наприклад, Саша проводить семінар по тому, як вивчати Біблію. Ми виїжджаємо на пікнік, ну, різні, різні є варіанти, якісь ігри, квести, ми дивимося фільм разом. Це просто, щоб об'єднати молодь всередині. І це теж дуже класно впливає, мені здається.
Тобто ви постійно спілкуєтесь з молоддю не тільки в неділю на молодіжках, а ого, так це взагалі, ви дуже часто зустрічаєтесь, да, з молоддю?
Да. Да, дуже. Ну, зараз сезон закінчився. Е, почнеться з осені, але зараз ми готуємо табір, але насправді я бачу, як ми все одно всі пересікаємося. Як бачу, як вони в неділю всі йдуть обідати разом, наприклад, збираються якимись компаніями, після служіння сидять. І я бачу в цьому дуже, ну, сильну молодь в нашій церкві, тому що насправді бага... більшість служінь і більшість якихось викликів, е, на які не викликів, а потреб, на які потрібно відкликнутися, це робить молодь. Десь прибрати, десь ще, десь, ну, інші люди теж роблять сто відсотків, просто що молодь дійсно багато в чому залучена, і я бачу в цьому велике благословення, тому що церква дуже швидко розвивається через це.
Прео-подкаст. А наскільки велика команда, яка служить молоді? От скільки людей у вас?
Наша молодіжна команда – це чотирнадцять людей.
А це вже сформовано чи ще є відкриті вакансії?
Це зараз, ну, на даний момент, це та команда, яку ми пройшли весь рік, сезон. Я думаю, що
Якщо, наприклад, хтось прийде, захоче, скаже, я хочу служити в молодіжній команді, є місця?
да, це, я думаю, що є, звісно. Нам потрібні люди, насправді. В нас зараз є просто структура нашої молодіжної команди така, розкажу. В нас є команди окремі, наприклад, команда гостинності, команда от мітап, музична, потім команда домашніх груп. Ось просто на різні команди поділено. В нас структура в тому, що, наприклад, Є людина, яка відповідальна в нашій команді за це, і вона набирає собі в команду людей з молоді. Тобто, наприклад, у нас є команда програмна, е, головний там Андрій Гуцуляк, але він набирає, в нього є ще просто з нашої молоді там Катя Ткачук, Богдан, ще, ну, просто... І вони роблять програму на неділю. І насправді відповідальний в нашій команді за це Андрій, але роблять це набагато більша кількість людей. І це як такий павук в нас. Тобто є основна там, основні люди, які збираються, якісь загальні речі вирішують, а є набагато більша команда, яка робить це. Ось.
Ну, дуже цікаво. Насправді, я не була в такій команді, але мені здається, дуже, дуже класно. Які є труднощі і виклики в служінні молоді в нашій церкві?
Мені здається, що це немає саме в молоді, є, є загальні виклики. Насправді зараз важко хлопцям багатьом, тому що ти не знаєш, що буде далі, і в тебе просто особисті якісь виклики. Нам важко зараз, тому що часто ми не бачимо якогось фідбеку. І ми, нам здається, від імені команди, буду говорити нам, <laughs> здається, що ми дуже багато всього робимо, а туди мало хто приходить і мало хто наче це цінує. Але я знаю, що є люди, які, яким це потрібно, і які це цінують, і ми для них це робимо. Тому є виклики того, що часто якийсь, знаєш, егоїзм просинається, і ти думаєш, для кого я це все роблю? Ніхто не приходить, не, не збирається так багато людей, а там тільки маленька якась кількість. Але, і це важко насправді. Ми робили навіть зустрічі, таку робили зустріч про чесність називалася. Ми зібрали нашу молодь і почали говорити про те, от чого вам не вистачає, чого ви, наприклад, туди не приходите, чого в нас є плітки, чого там це, це, це. І ми просто чесно говорили про те, що їм не вистачає від нас і які в них є до нас претензії, як до команди. І це насправді дуже допомогло. Але все одно ось важко в цих реаліях, коли дуже багато стресу через війну, ще викладатись, ще емоційно викладатись нашій команді, але ми це робимо, і я вірю, що люди також це цінують, просто не всі.
Угу.
Нам треба вчитись, вчитись цінувати тих, хто цінує. Так.
Угу.
<laughs> Через це такий виклик, да, це найбільше, напевно, що ми говорили в сезоні, що нам важко е, не бачити фідбеку часто.
Я думаю, що пізніше ви зрозумієте, і вони зрозуміють, що, в принципі, їм це все дуже подобалося і було класно.
Да. <laughs>
Да. Тому я впевнена, ви на правильному шляху. А скажи, якими якостями має володіти служитель, який служить молоді, і чого категорично не має бути в характері служителю молоді?
Мені здається, що немає такого, що, знаєш, що дуже різко відрізняється від звичайного християн... християнських критеріїв. Знаєш, ти маєш любити людей, ти маєш в першу чергу любити Бога, верніше, а через це має проявлятися те, що ти любиш людей. Тобто це всі ті ж самі критерії, які мають бути звичайної людини, знаєш, в будь-якому служінні. Немає чогось, що треба виділити. Ти маєш любити Бога, Ти маєш через це любити дуже сильно людей, тому що це найголовніше, напевно, те, що буде тобі допомагати в тому, в твоєму бажанні служити людям і віддаватись. Тому, насправді, кожна людина, яка є в команді, вона має в першу чергу бути по житті служителем, а не служителем в молодіжній, знаєш, групі. Вона просто має своїм життям бути слугою. Ось, і, і це її приведе до того, що її служіння і її відданість буде якісна.
Преоподкаст. Три практичні поради від тебе для молодіжного лідера.
Це дуже важко. Мені це важко було питання якось сформулювати в голові, щось сказати, тому що багато, багато що перекликається з тим, що має бути просто в християнина, і насправді воно якось ніяк не, не відрізняється. Тому що так само молодіжний лідер має бути слугою для команди і так само для людей. Тому що він веде їх, але він разом з ними. І мені здається, що ну, порада бути в тому, бути в контексті, бути в контексті молоді і розуміти, що їм потрібно, не ставити себе вище, що я, я команда, я лідер, а ти там. Тому це можу і порадити. Але насправді мені здається, що вкладати в свій духовний стан так само, але також піклуватися про духовний стан своєї команди. Тому що часто ми дуже багато віддаємо людям, намагаємося їх опікувати, опікувати, але наша команда часто від цього страждає. І через це я думаю, що якраз лідер має працювати на розвиток команди, він має допомагати їм. Через це, напевно, порада в тому, щоб піклуватись про внутрішню команду, для того, щоб вона могла далі працювати для людей. Це буде загальна порада, бо я не знаю, скільки три. Тут багато порад в одній.
Аня, дуже дякую тобі. Мені насправді було дуже цікаво, і я рада, що саме ось ти розказувала про молодіжне служіння в нашій церкві. Дуже дякую тобі. Преоподкаст.